Бурлеск, сатира й гумор на полотнах. У Сумах відкрилася виставка живопису київського художника Владислава Шерешевського. Які роботи на ній представлені, бачила Ірина Касьяненко.
В експозиції виставки понад п'ятдесят картин київського художника. Це портрети, пейзажі та натюрморти. Майже всі вони створені майстром упродовж останніх двох років.
Выставка мне очень нравится. Понимаете, такая оптимистичная. Куда ни посмотришь, такие веселые глаза, веселые такие компании. Ну, в общем, э, есть о чем задуматься. Есть такие картины, что есть о чем задуматься.
Очень хорошие работы, интересные, смелые, яркие, колоритные. М, Шикарно.
Картини сповнені дуже багатим сенсом. Все дуже чудово. Я сама навчаюся на художника, зарядилася позитивом, <laughs> натхненням.
Виставку автор назвав «Не сумуй». Так вирішив після візиту в Суми півроку тому.
И мне показалось, что люди немножко серьезнее, чем, чем ожидалось бы. Неужели это, думаю, это название Сумы от слова «сумовать»? Вот. И мне показалось, что было б доречно так как-то назвать «Не сумуй» или «Не горюй».
Подивитися на полотна художника Владислава Шерешевського у виставковій залі «Філантроп» відвідувачі зможуть протягом двох з половиною тижнів до другого жовтня. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. На часі новини.